Шановні друзі, вітаю! З вами Viktor Halasiuk. Ну що ж, дружба дружбою, а хай-тек виявляється порізнь. Схоже, що торговельне перемир'я адміністрації Трампа ніяк не скасовує холодну технологічну війну з Китаєм. Нова адміністрація у Вашингтоні зараз закручує гайки китайським технологічним компаніям, особливо такому гіганту, як Huawei. Financial Times пишуть, що США посилили тиск на китайські чіпи для штучного інтелекту. І насправді це стосується не лише Китаю, а всього світу. Розповім вам, а ви поки підпишіться на мій канал і прокоментуйте під цим відео, щоб допомогти розвитку україномовного Ютубу. Що ж сталося? У вівторок Міністерство торгівлі США видало роз'яснення, що використання чіпів Huawei Ascend будь-де у світі може порушувати американські експортні обмеження. І це не просто попередження. Компанії, які використовують ці чіпи, можуть зіткнутися з кримінальними переслідуваннями і з великими штрафами. За даними Reuters, це стосується чіпів Ascend дев'ятсот десять B, C та D, які, ймовірно, розроблені в, чи виготовлені з використанням американських технологій чи обладнання. І це не нова заборона, це швидше чітке нагадування. Кевін Вулф, досвідчений юрист з питань експортного контролю з Akin Gump, пояснив, що навіть використання чіпів Huawei будь-ким і будь-де може порушувати правила, бо вони містять американські технології, для експорту яких потрібна ліцензія. А такі ліцензії отримати майже нереально, особливо для Huawei. США дедалі більше турбує, як швидко Huawei розвиває свої чіпи для штучного інтелекту. Компанія, яка базується в Шеньчжені, вже постачає свої чіпи Ascend, переважно дев'ятсот десять B та C, китайським компаніям, які втратили доступ до продуктів Nvidia через американські санкції, про які я вам розповідав. Більш того, Huawei будує власні передові лінії з виробництва напівпровідників, щоб наростити випуск. За даними Bloomberg, Huawei почала постачати в Китай вже кластери чіпів для штучного інтелекту. І за їх твердженнями вони перевершують аналогічні продукти Nvidia за обчислювальною потужністю і за пам'яттю. Тобто, оскільки китайці не можуть поки конкурувати якістю чіпів з американцями, то вони беруть кількістю, вони об'єднують їх в кластери, випускають більше і кажуть, дивіться, наші кластери потужніші за ваші, ну, більш ефективні, але все-таки менш численні процесори. Та? Окремо чіп дев'ятсот десять сі поступається топовим чіпом Nvidia, да? Але це поки їх не об'єднати в кластер, коли система починає переганяти конкуруючі продукти Nvidia. І це серйозний виклик для США, бо Huawei може скоро продавати чіпи не лише в Китаї, за кордоном, конкуруючи з тим ж Nvidia, з ей ем ді, з іншими американськими гігантами. Сам Дженсен Хуанг, шеф Nvidia, легендарний, якого я часто цитую, нещодавно назвав Huawei однією з найпотужніших технологічних компаній світу.
І закликав США допомогти американським компаніям конкурувати глобально. Міністерство торгівлі через своє бюро промисловості і безпеки, так званий БІС, заявило, що чіпи Huawei Ascend підпадають під експортні обмеження, бо вони розроблені або виготовлені за допомогою американського софту або на американському обладнанні, яке є продуктом американських технологій. Міністерство не ввело нових правил, воно просто наголосило, що якщо ви використовуєте ці чіпи, то ви швидше за все порушуєте закон. Це частина комплексної стратегії США для того, щоб стримати технологічний прогрес Китаю. Ще з дві тисячі дев'ятнадцятого року, коли Huawei потрапила до чорного списку, так званого Entity List, США обмежують їй доступ до американських технологій. Але Huawei знайшла способи обходити ці заборони, наприклад, через посередників або через власне виробництво. Нещодавно TechInsights розібрали прискорювач штучного інтелекту Huawei і виявили, що чіпи для нього зробила T S M C, ще одна суперкрута компанія, про яку ми говорили, і все це попри санкції. Про це свідчать дані Ars Technica. Це викликало скандали, T S M C одразу повідомила владу США. Цікаво, що того ж дня, тринадцятого травня, Міністерство торгівлі скасувало правила A I Diffusion Rule. Це те, що адміністрація Байдена планувала запустити п'ятнадцятого травня. Це правило мало обмежити експорт чіпів для штучного інтелекту в інші країни, щоб ускладнити Китаю обхідні шляхи, щоб вони не уникали санкцій через треті країни. Але Трамп і його команда назвали оцю регуляцію надто бюрократичною, сказали, що вона гальмує американську інноваційність. За словами речниці Мінторгівлі або Мінекономіки США, нове правило розроблять, але коли – не ясно. Це скасування викликало реакцію. Колишні чиновники адміністрації Байдена захищають цю регуляцію, кажучи, що вона була важливою для національної безпеки. Акції Nvidia навіть підскочили на три відсотки після новини, але потім трохи впали, бо інвестори не впевнені, що буде далі. сі ен ен зазначає, що це може змінити глобальний розподіл чіпів для штучного інтелекту. До речі, чи пов'язано це з поїздкою Трампа в Саудівську Аравію? Схоже, що так. Адже у вівторок Трамп був вже у Саудівській Аравії, де оголосив про угоди на шістсот мільярдів доларів, включно з інвестиціями в штучний інтелект. Нова саудівська держкомпанія Humain замовила сотні тисяч чіпів Nvidia для створення інфраструктури штучного інтелекту. Але ось цікаво, деякі чиновники адміністрації Трампа були шоковані масштабом цих угод. За словами джерела близького до ситуації, їх турбує, що США віддають величезну інфраструктуру штучного інтелекту за кордон, а таке ж те, що Саудівська Аравія, Об'єднані Арабські Емірати, вони ж співпрацюють з Пекіном. Мені здається, ви знаєте, це як грати в шахи, де кожен хід може змінити баланс сил, і ти не можеш Достеменно знати, яку саме лінію обере твій супротивник. США чітко дають зрозуміти, вони хочуть тримати Китай в технологічних лещатах. Попередження про чипи Huawei – це, по суті, сигнал усім, що там, від компаній до урядів, да, що якщо ви використовуєте їхні чіпи, ви можете потрапити під санкції. Але це не так просто. Huawei вже показала, що може створювати конкурентні продукти попри обмеження. Китай не стоїть на місці, вони інвестують мільярди в свої напівпровідники, щоб стати самодостатнім. Для американських компаній, таких як Nvidia чи ей ем ді, це двосічний меч, тому що з одного боку обмеження на Huawei можуть відкрити їм додаткові ринки, але з іншого Китай може відповісти, просуваючи власні чіпи, про це наголошують The New York Times. Це як технологічна холодна війна, і ставки тут величезні. Як ви думаєте, хто переможе в цій великій війні? Пишіть, будь ласка, в коментарях, цікаво дізнатись вашу думку, а також пораджу вам кілька відео про майбутнє США та Китаю очима Лі Кван Ю. Залишу лінки під цим відео. Друзі, дякую вам за підтримку на YouTube, на Patreon і на Монобанку. Ви допомагаєте нам створювати більше контенту українською мовою про економіку, розвиток та інновації. До зустрічі!